Вітаю, шановні глядачі! Всім миру, добра, здоров'ячка. Сьогодні перше лютого ми з сестрою знов поїхали в ліс. Хочемо подивитися. Заїдемо там, де були, та потім подивимося в новому місці. Ну що ж, поки що тепло. Обіцяють ось вже з дня на день і сніг, мороз. Ми тікаємо в ліс, щоб трошки відпочити від цих страшних новин, набратися якогось позитиву. В лісі багато людей також ходять, так як і ми, трошки йдуть розвіятися. Це від кліщів.
Да.
Ну тут в лісі мокро, хорошо. Сподіваємося, будуть гриби. Ага, а якраз і видно ось фламулінка на гілячки. Ну, недаром ми сюди лізли. Глянь. Ой, господи, глянь, які ці фламулінка, яка зимня опеньки, який гарний. Ох, йо, моє. Та він же ж величезний. Оце розмір. Танюха. Де?
Краса.
Ох, недаром ми сюди бігли. То йди бери, диви, який, йди. Куди пішла, пішла, давай бери.
Тут дуже бігом і не сильно вийде.
А диви, знов знайшла оцього родича, ж ти казала, цього вуха.
Забула чий, ну чийсь родич.
Юдине вухо. А це якийсь.
Вони всі чиїсь родичі.
Да? Ну, пішли кудись. Кудись пішли. Танюшка знайшла, забирай, я дуже далеко, я тебе воно на силу бачу. Забирай, да. Забирай грибочки. А я тут подивлюся, в цьому місці. Чого ж сюди за... занесло мене? Фламулінка. Танюшка знайшла гливи. Ось так ідуть одна за одною. Гарненькі. Боже, перші гливи зустріла. Ура! Є. Недаром там далеко йшли. Ой, далеко йшли. Мені писали в коментарях, так захекались. Дівчата, ми так далеко йдемо, ми ж скільки обходимо, щоб добратися, знайти ці грибочки.
У мене чуть-чуть глив теж.
Та ти що, теж знайшла гливи?
Да, диви.
Слава Богу, а ми хотіли вже звідси виходити.
Я й зараз хочу звідси виходити.
Давай ще покрутимося. Де?
Будеш підходити ближче?
Ні, я й так бачу. І так видно воно, бери, а я ці беру. Ой, слава Богу, ой, недаром. І я знайшла фламулінку. Яка гарна. Темна, підмерзла. Дуже гарна, беру. Танюш, я знов знайшла гливи. Красунечки наші. Ми так далеко за вами йшли, так вас шукали. Почуйте, люди добрі, як моя сестра матюкається в гіляках запуталась.
Ля, Наташа, як ти не соромно.
А що?
То я ще не сильно написалася.
О! Ой! Ну я...
А Бог шельмоміте.
я...
Ой, міте, я казала, господар лісу мене любить, все одно грибочків дав трошки.
Я
І тобі підножку поставив.
Таня, йди в баню.
Та піду.
Япона мать.
Треба.
Та я воно щось бачу, я тільки й бігаю, щось бачу, та й... Який би ліс не був, ми все рівно, як забредемо в ці кущі. Ми не можемо гуляти по рівному, чистенькому. Шукаємо в таких місцях саме більше гливи нам зустрічаються. Ай, маленька. Якщо не померзне, то ще буде. Що? Є, да?
Дуже важно.
Ну, забирай, я теж знайшла. Та тут пішла там. Люденьки добрі, ми стільки виходили перше, чим щось, щось знайти. Ну тут уже радіємо, пішли зимні опенічки. Та коли вже? Вже буде мороз, сніг, а потім чи вже буде варто йти сюди? Поки що погода дозволяє.
Що бачу на колоді.
Бач, гарні такі, так високо.
На ножа, достанеш ножом?
Та ні, хай ростуть. Я пішла далі. Я брати не буду.
Можна до палки ножа прив'язати.
Пішли, час не будемо тратити. Таке покопано, порито, ні.
Я вже теж таке зустрічала.
Сліди людей. Диви. Ні, це лопатою копали, це не знаю.
Я вже теж таке зустрічала.
Орків тут закопують, <laughs> закопують. Ой, яка красотулечка. Ой, яка ж ти гарна, як тебе тут багато. Іди до мене. Це малесенька. Ой-ой-ой-ой-ой, скільки тут її є навколо дерева.
Ну, це вже все. Це вже брати не буду, а оцю хорошу. А зверху, Тань, вона зверху ось вже й підсихає. А чому?
Не знаю. Я звідки знаю, що воно зверху.
Таня, тут багато оцих, що ти кажеш, грибів, що я їх не знаю, цих. Що гриб... Та я не бачу. Ти мене хоч туди. Я ж людям жалію, що я така слаба.
Це фламуліна. А я полізу.
Вчора телефоную сестрі, кажу, пішли в ліс. О! Таня, я ноги не можу задерти вже. Вона каже, куди йти? Я слаба, кажу, клин клином ви.
А що ти не казала? А там їх мало, да?
Таня, чого це мало, а що з цього боку? Іди будеш забирати, бо я брати не буду, я одненьку візьму з'їсти.
Отут на цьому дереві. А на цьому дереві.
Ти їх без, без ножки їла, я такі маленькі взяла.
Мале манюсінькі з ножками геть, тільки без,
З ножками, да? Вже там якийсь листочок.
ну ти поняла, без листочка. І без кори.
О, все, зараз я його з'їм.
Без ножки. Манюні з ножками. Вкусно.
Ммм.
Давай, бери свої манюні.
Смачний.
Бери, ось.
То я що ще не найду, все, що в мене є.
Ой, да бля, диви, скільки пропало.
Ой, які вони смачні. Це, це гриби, а я не бачила.
Йо-моє. Диви. Подиви, яка була фламуліна.
А нога яка груба, а шляпа.
Да. Бачила?
Угу, угу. Боже, вони, а вони такі солодкі, смачні, смачні.
Угу. Ти ще не пробувала? Зонтика сирого, який він добрий.
Амба нам буде, Таня, наїлися сирих грибів.
Ні хрена тобі не буде.
Ні.
Береш, ні?
Ні.
Я їх візьму, їх поїм дома.
Я думаю, що найду.
Сирі.
Да, вона красунечка. Ой. І породиста, гарна.
Ой, яка красота.
Один.
Ой, ну вона варта того.
Варта, двіка нога.
Розкішна. Ну, нога то, звісно, викинеться.
Ну, я розумію, але ж, але ж яка вона оксамитова ніжка в неї красива.
Но фламулінка гарна. Красуня така жирна.
Танюшка, така колодка, можемо тут посидіти, гарненька. Тихо. Тільки пташечки де-не-де чути.
Ось ялинки, там ялинки.
Угу. Я бачу. На з Танюшкою привал. Взяли пиріжечки, багато не беремо. Та й взагалі у нас розгрузочний день сьогодні. Окрім пиріжків нічого. Оце так, біляшик, <laughs> пиріжечок з капусти. Сьогодні так багато находилися і глив мало.
Угу.
А фламуліна то вже тут відходить.
Да. Вона хоч і я бачила, що манюсінька взагалі сіється.
Угу.
Таня, це показує, що й калорії, які ми спалили.
Да.
Це щось мало. Ми більше наїмо <laughs> зараз пиріжками.
Угу.
Ми більше їх на...
Ну то ж подожди, то ж я включила вже всередині лісу, ми вже пройшли скільки були.
Ой, ми вже дуже довго ходили.
Ну то що ти мені говориш? Я забула включити його спочатку. Ти біляшів. Я взяла тільки одного пиріжка, де ділись біляші півтора десятка. Що ти так бігом поїла?
Таня, тут лисички бігають. Я одного їм тільки.
Де хоч одна лисичка тут була.
Я одного доїсти не маю, чаю хочу.
Щоб тут зараз лисичка прийшла, то я б уже була вдома.
Давай ще все це діло чайком.
Що?
Давай печиво, яке ти напекла. Ой, яке гарне.
Моє любиме.
Да. А яке воно смачне, таке пісочне печиво. Да, я... То дай, що ж ти достань мені, я ж хочу ж його.
Так капець.
Та ну дай ж бігом.
Як це цих слів паразитів позбуватися?
Ой, які вони гарні. М-м-м. Розсипається.
На.
Смак дитинства.
На дитинство.
М-м. <laughs> Давай. Це все мені.
Та ні, лисичку вгостиш.
Боже, Таня, які в тебе кросовки грязні.
Так постираються, в чому проблема?
Підемо далі шукати.
Підемо, підемо, Наталочка, підемо.
Все, Таня, з одного боку гарна, а з другого вже все. І така велика. Ось ця хороша. А тут уже ось таке. Таня, ти куди?
Горбака, на яку нам іти? Що?
Куди ми зайшли? В яку сторону нам іти?
На?
Я вже й заблудилась.
Нам туди.
Туди?
Ну ми ще ж гриби шукаємо.
Да.
Ну то шукай.
<laughs> Де вони? Я покажу мишу, побачила тільки що.
Ти головне шукай.
Мене миша налякала, <laughs> я їх боюся.
Дійсно, бля, вовк вибіг.
Я вовка так не злякаюся, як мишу.
Вовк вибіг. А куди краще? Може, по центру якось краще чи ні? Бо тут взагалі.
Ми тут переліземо, там підліземо, так можемо.
Да?
Да.
Ну тут таке.
Через цю перескакнули, там перелізли.
Бо тут скільки ти так багатько, лазити так багатько.
Та ні, Таня, це, це, це джунглі, давай не виходимо.
Ти знаєш, я вже сміюся з цих джунглів і з нас. Ми ходимо по цьому лісі, наче такі дві голодні, голодні. Піп.
То ми ж не на за...
Приїхала гармошка.
Ми гриби, так, це нам бонус. Ми набираємося гарного настрою, позитива.
Йоснами перемелимо.
Ой, хай вони.
Срака зелена, да?
Така, як і в мене. А в мене штани зелені, то не дуже видно. Ой, Бог, загребла.
Тебе не дуже видно, то я ж і питаю, моя срака зелена.
У мене вже нога не піднімається так високо. Я вже <laughs> я посижу тут.
Тебе включена камера, давай я тебе засніму.
Камера. Не треба мене знімати.
Я кажу, ну давай засніму. Який ти красивий колобок. Це як, отако держать, да?
Ну там давай якось показуй мене. Ой, так.
А, чи, а, чи- а ну сюди, назад виліз.
Все. Та що назад я вже злізла? Що, я не попала в кадри?
Там щось попало.
Капець. Ой, Таня.
Я поки прямо хотіла держати.
Дай, багато слимачками поїжджено. Ну, їх дуже тут буде багато. Дуже-дуже. Це все гливи. Їх тут повно. Тут дуже багато глив. Ой, бачу, бачу. Ой, які гарні. Ой.
І з цієї сторони.
Тоже, да?
Я хочу, щоб ми таку тут пройшли.
Зараз підемо. Дивись, скільки вже зіпсувалося. Дивіться, людоньки, як уже вони псуються.
Да.
Але ще є й гарні. Ну, вже все.
Да.
В цьому лісі, в цьому лісі це вже зрозуміло, що фламуліни.
Їм треба морозу і снігу.
Забирай, Танюшка. Ха, он яка в кущах фламуліна, ще й так чимало, ну я за неї не полізу. Ще свіженька, гарна, не псується. Ой, оцю скільки. Ой, в листочках. І пішло, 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 пішло. Ух. Ой, ой-ой-ой, яка гарна. Геть, малесенькі, малесенькі. Геть, такі. Ще будуть вони вже. Які красопіточки. Що, Танюш? Фламулінку знайшла. Ну, дуже багато маленької, але вже як побачила, як вона пропадає, то я й не знаю, що вже.
Що вже від неї очікувати?
Вже ж вона пропадає.
Да, то ми раніше мимо такої проходили, йдемо, бачимо, маленька. Пройшли повз, а це візьму.
Капризничали лучше, щоб.
Перебирали харчами, так. Ну, вона пропадає. Вона вже псується, все. Дома свіженькою з'їм таку маленьку. Дуже смачна. Але потрібно дивитися, перевіряти, чи це вона, щоб була оксамитова ніжка. Ай, ти подиви, як росте гарно.
Ага, яка красота. А хто це такий? Як красиво.
Який трутовичок. Багато так.
Не вже, да?
Да, гнилі.
Оп, зараз.
Вже зіпсувались.
О, пожалуйста.
Де, де фламулінка пристроїлась.
Я взагалі на тонесенькі веточки.
Ага.
Бачила.
Мішки з грибами на спину. Мимо вже, вже це не варте уваги. Ні, така,
Ой, яка гарнюпусенька. Ну бери, бери, не Красава.
така фламуліночка аж посміхається.
А там не сміється, а
А воно там і знизу є, і зверху. Щось там бачу, да.
рисочка чи то гриб?
О, гриб якийсь вроді би. Треба йти дивитися, йди дивись.
Заставить людину йти. Хай це тільки буде не гриб. Всю колоду принесу.
Диви, я з тобою йду, не кричи. Ти мені.
Ну, звісно, гриб. Розкішний. Трутовик офігенний, красивий. Ой, згнила грибочка.
Да. Ой, яка гарна тут.
Ой, фламулінка, яка красива.
Угу. І теж, Тань, дивися. Нижня вже пішла псуватися. Ти подиви, яка вона. Заберу. Яка вона тут була, розламала. Хотіла показати.
Яке гарне.
Яка ж. Диви, це, напевно, найбільша.
Мені так колір.
Диви, яка здоровена.
Ага, мені так колір він нравиться.
Взагалі це.
І оце тако, дивишся, хоп, зажовтіло. Но вже вона міняється, ця фламулінка.
Да, диви, Тань, цвіль уже, бач, знизу.
Угу.
Це вже все пішло.
Вже сходить фламулінка.
Все, я її не беру. Це показала. Яка ж вона виростає. Яка ж вона виростає величезна.
Яких розмірів, правда?
Угу.
Аби вся така. Я воно дивлюся, люди знаходять. А там, бачиш, і морози, і сніги.
А це ще хороша. Ось як хороша. Вона тріщить навіть. О, оце воно.
Ми так багато залишали маленьких, не брали. Ну, мали, хай вони виростуть. А вони псуються. Ось дивіться, як вони навіть маленькі. Уже все.
Да, то треба було ті малини забирати тоді.
Та, ну ми думали, виростуть. Я вперше збираю зимнього опенька. Такі опеньки збирала, а зимнього вперше.
Коли було багато, він пропав. Ну, пару неділь вона тут.
Дуже швидко закінчиться. Оно ще бачу фламулінку. Да, треба брати, що бачимо, тому що вже її все. Вже наступний раз прийдемо, то її не буде.
Коли якісь кінці вже був. Вже як буде так. Ой, люди добрі, це таке.
Ух, ух, яка краса. О, яка краса. А що я знайшла?
Мамулінка вже.
Боже, Таня, а бузина вже як розпустилася.
Ну, ще коли ми бачили?
Да, неділі дві бачили в іншому лісі, а тут ще більше. Ну, а що скільки часу пройшло, тепло, морозів немає. Ось покажу, яка вже велика. Не підмерзла нічого. Ой, я ті сумку згубила. Тоді вже ми на виход додому.
А куди?
Де? Ну, пішли. То я так сказала, <laughs> треба йти додому. Вітер. Вітер холодний, та я в лісах боюся, коли вітер ходить. Дерева скрізь падають, це не в одному лісі. Що, бери її?
Що?
Фламулінку. Угу.
А це вона?
А що, ні?
Ні.
А хто то? А, трутовик. Дві який, га? Дивись, як бігом біжить, як уже хоче при...
Ужас. А це не це не лосіна муха.
Диви, який торкнулася до нього, а він зразу лапки. Де як хоче кровін. А ти недаром мастилася. Бачите, юмазі, а я ні.
Та, це й майже через кожні два часа маститься, вже скільки ми тут лазимо.
Все, дорогеньке, находилися ми по лісі, вийшли з Танюшкою. Натомилися, йдемо додому. Грибочків назбирали. Ну так, сказати, що завершуємо сезон, такого казати не буду. Сподів...
Попереду ще цілий рік.
Ні, зимній, зимній, Танюшка.
Зимній, напевно, да.
Чого, напевно, да. Ну, всі дні будуть морози, сніг. <laughs> Чого ти смієшся, смієшся з мене? Я ще хочу в ліс. Ну, дивись, Танюшка, кожного разу ми йдемо з грибами.
Ну да.
Жодного разу. Тоді було найменше, коли ми були, сніг був. Ну, то за снігу було погано видно.
І в тому лісі, де вуха збирала.
А там теж, ну, ми туди далеко, ми там дуже, дуже далеко зайшли, і нам вже просто було потрібно назад вертатися до, до грибних місць, так, які мають бути, ми туди й не дійшли, ми назад пішли.
Бо там треба йти дуже далеко.
Дуже далеко, день, день зараз, що ж, короткий день. Ось такі справи.
Там до грибних, грибних місць вісім-дев'ять кілометрів. В одну сторону.
Отак. В одну, а ще ж назад вертатися.
А по лісі ходити же ж треба ще.
Ой. Ну, я на силу йду. Я так цього разу вдяглася, на себе напугала, як не крути, в лісі є гриби. І гриби є, і гарно так.
То ясно?
І появляється більше-більше різних цих якихось поганок, чи які вони, я їх не знаю. То ще не так бачила. А...
Вже є місця встеляно, геть, на полу повно на землі.
Да, да, да. Це вже, а я не знаю, це вже ліс прокидається.
Що це за грибочки?
Тому що де-не-де там зустрічали. Ти бачиш, який вітер морозний піднявся.
Бачиш, я ж тебе питала, сьогодні мороз є чи немає?
Тільки що так було. На ніч я не пам'ятаю, чи щось три, чи ну, ну холодно стало.
Холодно, холодно, похолодало. Чим більше на другу половину дня повернуло, так і похолодало.
Ой, то вітер такий ось аж, аж холодно.
Да тільки що так тихо.
Що? А що?
Ми раді бачити, ми так подумали, що рюкзака зніму. Ми так потомилися, ми на силу йшли вже. Ми дуже щасливі тебе бачити.
І ось вітер піднявся.
Девочки, як ви будете рассчитываться?
Наташа, це Наташа.
Ой, я дайте подумаю.
Що там думати, давай закривай двері в хату.
Грибочками, грибочками. Та, та подожди ж, я ж рюкзака поки стягну.
Ідем, да? А вона каже, я так в ліс хочу.
Ми тільки з лісу вийшли.
Ми тільки що з нього вийшли.
Да.
Вона каже, ну, не знаю, коли будемо. Я кажу, ну все вже. А вона каже, ні, я ще в ліс хочу.
А я може, може сні, сніжком, а сніг випаде, як хорошо погуляти.
Когось там, ба- когось там побачила чи що?
І що там хорошого буде?
Побачила. Ти що хочеш сказати, що ми вже не скоро поїдемо в ліс?
Не знаю.
Ну так. А в цьому дому я колись жила.
Ой, додому.